Не Київстаром єдиним, слідом за компанією під ударом хакерів опинилися банки та інші мобільні оператори. Коли чекати на відновлення зв'язку та усіх послуг, подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. У компанії «Київстар» підтвердили потужну хакерську атаку. Саме вона стала причиною збою в роботі оператора мобільного зв'язку. Про це повідомили у прес-службі компанії. Там запевнили, що дані клієнтів у безпеці, а фахівці вже працюють, щоб якнайшвидше усунути наслідки атаки та відновити послуги. Однак, коли це станеться, невідомо, жодних часових рамок «Київстар» озвучити не може. Таку заяву зробив гендиректор компанії Олександр Комаров. Давайте послухаємо.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
На таку потужну кібератаку вже відреагувала СБУ. Одна з версій: за хакерською атакою можуть стояти спецслужби РФ. Спецслужба відкрила кримінальне провадження за 8 статтями. Це, зокрема, диверсія, держзрада, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України тощо. Проте виявилося, що проблема торкнулася не лише абонентів «Київстара», клієнти помітили і збій у роботі мобільного оператора «Vodafone». Наприклад, у застосунку спостерігаються технічні проблеми. Імовірно, на це вплинув великий потік користувачів, які не можуть користуватися послугами «Київстара», а тому тимчасово перейшов на «Vodafone». При спробі зайти абоненту демонструють повідомлення про проведення технічних робіт. Також у соцмережах користувачі скаржаться на перебої в роботі мобільного інтернету. Мовляв, швидкість суттєво впала, дехто констатує проблеми з поповненням рахунку. Націлились хакери і на Монобанк. Співзасновник банку Олег Гороховський повідомив про так звану DDoS-атаку. Велику кількість запитів, через яку система просто не витримує. Водночас бізнесмен уточнив, що наразі ситуація під контролем, атаку вдалося відбити. Варто розуміти, що проблеми «Київстара» так чи інакше вплинули на роботу багатьох інших сервісів, банків, терміналів тощо. Серед постраждалих і Ощадбанку. У прес-службі фінансової установи розповіли, що масштабний збій в оператора мобільного зв'язку «Київстар» призвів до непрацездатності незначної частини банкоматів, POS-терміналів та інформативно-платіжних терміналів Ощадбанку. Цитую: «Повне відновлення їх роботи відбудеться після ліквідації збою сервісів компанії «Київстар». Кінець цитати.
Схожа ситуація із Приватбанком. Там порадили тримати при собі готівку, поки ситуацію не владнають. Адже у Приватбанку за допомогою мобільного зв'язку Київстару обслуговується близько третини платіжних терміналів. Наприклад, у магазинах, аптеках, на заправках тощо. Також 10% терміналів самообслуговування і 5% банкоматів. У Приватбанку запевнили, все нормалізується, коли Київстар подолає наслідки атаки. Тим часом видання Forbes із посиланням на експертів відзначає, ситуація дійсно серйозна. Мовляв, хакерам вдалося зламати частину внутрішніх систем Київстара. Мережу і інтернет довелося відключити, щоб не дати поширитись зараженню. Наразі компанія працює над тим, щоб запустити резервні системи. Натомість ресурс «Інформнапалм» нагадав, що подібні потужні кібератаки стаються напередодні великих військових операцій. І навів приклад 23 лютого 2022 року. Тоді росіяни масово атакували державні та інформаційні сайти України. Друзі, як вважаєте, ось ця кібератака – підготовка ворога до якихось серйозних стратегічних операцій чи ні? Пишіть коментарі. Також дякую за увагу, що лишаєтесь з нами. До зустрічі!